Доброго дня всім! Можливо, для когось буде корисний мій відеоролик. Я хочу розповісти вам, чому я вирішила піти на марафон і чому обрала саме Ростислава. Так от, розпочнемо. Я неодноразово хотіла привести себе до форми. Не раз починала худнути, харчування себе обмежувала та завжди відчувала голод та втрату сил. Доводила себе до жорстких дієт та спортивних навантажень. Що хочу наголосити на тому, що я вже рік намагаюсь схуднути. Обмежувала себе в дефіциті калорій, але вага стояла на місці і я не змогла скинути ні одного кілограму. І за своєї некомпетентності в своїх діях почалися проблеми зі здоров'ям. До травми коліна, так і до гормональних змін. І це як замкнуте коло, кожен раз все спочатку. Тому я вирішила раз і назавжди потрібно діяти і почати грамотно худнути та тренуватися, щоб собі не нашкодити. І почала шукати спеціаліста в своїй справі, не тільки тренера, але й нутриціолога, який грамотно підбере харчування саме для мене, включаючи мої харчові смаки. Мені попадались різні спеціалісти, але вони мені не викликали довіру. Саме на марафоні Ростислава я змогла повірити в себе. Він є тою людиною, яка дійсно мотивує. Якщо мені було щось незрозуміло, я завжди могла написати йому і завжди отримувала відповідь. Чому саме Ростислав? Що мені сподобалося в його програмі харчування? Це дійсно прості продукти, які легко і швидко приготувати, не стоячи довго на кухні. А також доступні кожному, який почне худнути. Я ніколи не відчувала голод, а навпаки, я була настільки сита, інколи мені здавалось, що я переїдаю. Але Ростислав наголошував, що потрібно з'їдати все, щоб поповнювати свій раціон всіма поживними нутрієнтами, щоб в подальшому вага не поверталась. Сподобалось і те, що в програмі харчування я змогла їсти шоколад та деякі фрукти. І те, що був в категорії «що їсти», або одне, або інше. Я сама могла вибрати, що мені до вподоби. Скажу чесно, спочатку мені було важко. Не так з харчуванням, а так з тренуванням. Вправи для мене були незвичні і водночас важкі, так як були спрямовані на верх тіла. Я завжди їх оминала, як тренувалась раніше, тому що саме руки для мене це була найскладніша частина тіла. Але я розуміла, що цього разу потрібно братись за руки та спину, так як вони є корсетом всього тіла. І не зміцнивши ці частини тіла, я б не змогла просто в подальшому виконувати більш складні вправи.
І завдяки Ростиславу я змогла через біль зробити свої руки та спину сильнішими. Я почала робити більш важкі вправи та стала витривалішою, що раніше для мене було недосяжним. Тепер я точно знаю, що це тепер моя маленька перемога, і вірю, що це ще не кінець. Я буду працювати ще над собою. Що хочу сказати тим, хто вагається, хто, можливо, не вірить в себе, в свою силу. Знайте, що б ви не робили, як би вам важко не було, краще зробити та не шкодувати. Тоді у вас все обов'язково вийде. Ніколи не пізно ставити нові цілі та йти до них. А в цьому вам допоможе Ростислав. Це та людина, яка дійсно вас підтримає, не здатись і повірити в себе. Дякую тому, хто послухав цей ролик.